Легенда "Хліб і золото". Колись ще давно на Галицькій землі жив панував король Данило. Був король багатий та мав власного майстра, який виготовляв йому срібні та золоті гроші. Майстер працював у залі, де була каса під суворим наглядом короля, який відкривав залу, аби майстер зайшов і мав змогу працювати, та зразу ж закривав за ним двері. Лише після роботи король власноруч випускав майстра із зали з касою. Тож лише він знав про справжнє багатство Данила і так розжився, що геть забув, як це голодним бути, і каже королю: «Золото то цар». Ні, майстра, то хліб усьому голова, виправляє його Данило. Та ні, золото та срібло, сперечався з королем майстер. Сперечалися чоловіки, аж поки королю це не обридло і не пішов він геть з майстерні. А наступного дня бачить Данило, а на стіні майстерні напис: «Хліб – болото, а всьому голова – срібло й злото». На це король лише промовчав. А наступного ранку, як зазвичай, він привів майстра, замкнув його, а тут новини від гінця: ворог наближається, треба рушати у похід. Так Данило зібрав військо та відправився захищати рідний край. А от про майстра забув зовсім. А відчинити його ніхто не мав права, бо був такий наказ короля, інакше смерть. Минуло кілька місяців. Данило з військом повертається додому, перемога дісталася їм. Але ні майстра, ні подарунка на честь перемоги, на який король так чекав, не було. І ось Данило згадав, швидко зістрибнув з коня та підбіг до каси, відчиняє, а там кістяки на купі золота, все, що залишилось від майстра. А на стіні золотом написано: «Срібло золото то болото, а хліб цар». Отак життя навчило. Читала Руденко Іванна для довідка BCA.